Доброго дня. Вон мої підводні плавці. У нас неділю майже сонця не було, то вони і в воду не заходили. Так зайшли, лапи помили, попили водички, все. А тут он пірнальники такі. Діти приходять любуватися ними. Бо тут лебеді не прилітають в цей край. А тут це екзотика для... Бо майже ніхто гусей не тримає. Чомусь людям вони не подобаються. Чи якісь смакові, може, якості, але... Га-га. Га-га-га-га-га. Да-да-да. Мийтеся, мийтеся, будете чистенькі. Бачите, ті, які в мене були, впали на ноги, то я їх підняв, вони вже вон, в строю. Всі дванадцять, які були, бо мені вже казали, дорізай, кидай це все діло. Е, той, що перше піднявся самець, по ньому взагалі вже не видно, що він кульгає, а гусочка ще так собі. Але то певний час пройде, вона, все буде добре. Кальцій їй даю, на сонці гріються. Вон. Пішов, пішов, пішов. Гуси амфібії. Опа. О, вони такі задоволені, що сонце їм тепленько. Красота. Що вони зараз випускаю їх періодично там, де вже скосили сіно. Вони туди приходять попастися. Дуже люблять до мене в город заходить, цибулю поїсти. Буряки. Так що такий результат. Це їм ще трьох місяців немає. От вони вже в такому вигляді. Ну, з, з водою то взагалі набагато і гусям краще, їм подобається. Бачите, які, які вони задоволені, що у них така є воля. А озеро, ну, таке фактично немаленьке, тринадцять на двадцять вісім по довжині, метра півтора глибини, але їм, їм тієї глибини не треба, там і тридцять сантиметрів їм вистачить, аби, аби було якесь болото чи рівчачок. Так що такі у нас результати. Ідеш, Гага? Ми з ними іноді буває сваримося, бо вони, я ж кажу, що в городі в мене і буряки їдять, і це десь трошки не услідкував, вже за секунду вони перебігли і швидко. Вони так швидко це роблять. Багато території для них для випасу, але ні, їм треба першим ділом в город бігти. А то вже потім можна й попастись, коли люлей отримали.
Гуси мойдодири. Та це кайф. Нічого, в цього он воло понаїдав. Є тут їм чим пастися, вони тут виїдають все підряд. Але вони он під водою риються, щось там шукають, і камінчики, все є. Бо тут он берег такий, що нічого не треба приносити, бо ось вам і пісок, і галька, те, що їм для шлунку потрібно, все, все у них у вільному доступі є. Вони звикші, вони, бачите, біля мене спочатку наче боялися, а я починаю балакати, вони, вони знають і це біля мене купаються, що наче під захистом. Так? Понадувалися. Добре, буду бігти. Всім дякую за перегляд, гарного дня, гарного сонячного дня. Дай Бог, щоб мирного, щоб такі інциденти, як у Львові, у нас менше, менше відбувалося, щоб П П О наше покривало всю Україну, щоб не страждали наші люди. Все, всім па-па.